Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Продовжуємо декаду місійності. Восьмий день. Християнська сім'я, домашня церква.
Слово Боже. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що Ти мене послав.
Роздуми під час війни. Міцні подружні стосунки зазвичай ґрунтуються на багатьох важливих факторах, серед яких любов, кохання, взаєморозуміння, підтримка та довіра одне до одного. Під час війни більшість українців тривалий час занурена у стресові ситуації через втрату рідних і близьких, виїзд жінок із дітьми за кордон, участь чоловіків і жінок у військових діях на фронті. Навіть якщо всі члени сім'ї залишаються разом, загальна негативна атмосфера війни дуже виснажує кожного. Усім стає все важче спілкуватися з іншими людьми, проявляти терпеливість і розуміння. Це позначається на людських стосунках, зокрема й подружніх, а інколи навіть призводить до їхнього руйнування. Не одна сім'я відчула у болісний спосіб всі свої обмеження і слабкості. Не одна сім'я втратила довіру і рідних, кризу, напруження і дискомфорт. Не одна людина усвідомила, що не може виявляти терпеливу і милосердну любов стосовно найближчих. Не одні батьки відчули, що не підготовлені до того, щоб мудро і по-божому провадити своїх дітей і підтримувати одне одного у мандрівці віри посеред розбурханого моря війни та спричинених нею труднощів. На ці людські, духовні та психологічні обмеження наклалися зовнішні чинники, як от втрата роботи, зменшення заробітної платні, що стало джерелом додаткового страждання і неспокою в родинах. Водночас нашим завданням є поставити в центрі уваги душпастерство родини і катехізацію сім'ї, яка покликана бути у світі відображенням спільної Пресвятої Тройці та знаком надії для всього людства. Віруюча сім'я, яку церковна традиція називає домашньою церквою, має усі часи бути дорогою церкви. Сім'я, як вірний, нерозривний та плідний союз єдності і любові між чоловіком та жінкою, є привілейованим місцем особистого і суспільного розвитку.
Хто сприяє сім'ї, сприяє розвиткові людини. Хто атакує сім'ю, атакує людину. Навколо сім'ї і навколо життя розгортається сьогодні найголовніший виклик, який зачіпає саму гідність людини.
Молімося за зміцнення сімей нашої парафіяльної спільноти та за зцілення особистих ран, які спричиняють кризу сім'ї і розділення, особливо, особливо у час війни.
Місійне завдання. Допоможімо в організації при парафії психологічної порадні, якщо ще такої немає, або скеруймо людину, в якої є сімейні труднощі, на зустріч із психологом і священником.